Я, Христина Чернега, вітаю вас на п'ятій колонці. Одразу нагадую про підписку на мій авторський ютуб канал.
Підпис десь і підпис десь.
І хочу запитати, а чому топ-новини останніх днів більше нагадують жарти дев'яносто п'ятого кварталу?
Пообіцяйте мене! Уже позаблювала.
Можно ли стать президентом и не воровать? Вопрос риторический. Пока никто не пробовал.
Звісно, наша реальність не позбавлена елементів абсурду і сюру, але доля країни вирішується на полі бою, і, зокрема, в Покровську. А президент тим часом знову готується роздати по тисячі гривень.
Друзі, пам'ятаєте Вовину тисячу? Так от вона повертається.
Спасибі.
І розкидається залізничними квитками на великій відстані. Сергій Лещенко запалює у Верховній Раді.
На цьому тижні зірка у нас в черво, в червоно-укрзалізничній футболці.
Матка боска.
Залізничник епохи.
А АнджелінаДжолі з дружнім візитом відвідує вбиральню Т Ц К С П в Південноукраїнську.
Надо срочно дать новость на сайте.
Тренер із бойового самбо. З'явились дані про чоловіка з кортежу Джолі, якого зупинили представники Т Ц К. Попередньо він перебуває у Вознесенську.
Ажіотажу щодо останньої новини я взагалі не зрозуміла. Чому водія Джолі, тренера з бойового самбо, волонтера, чоловіка у розквіті сил, не можна мобілізувати?
Не для того, щоб мати квіточку ростила.
Коли всіх інших можна і треба.
Молодец, хороший вопрос.
Нормальне питання.
Так, наші діти повинні готуватись.
Це мав бути такий дуже цікавий кейс, дуже позитивна історія, світла про те, як АнджелінаДжолі не побоялася приїхати у фронтове місто, підтримати людей, показати всьому світу, як живе і виживає фронтове українське місто.
В підсумку щасливчик Дмитро відбувся легким переляком і ввійшов в історію як єдиний кандидат в мобілізовані, за кого вписалася голлівудська зірка першої величини.
Сухопутні сили кажуть, що АнджелінаДжолі заїхала і попросилася до вбиральні. Серйозно? Це нормальна комунікація?
Вибачте, ссаними тряпками вона дасть по морді.
Дві години безперервно стукала в двері різними частинами тіла, що загрожувало її життю і здоров'ю.
Ні, круто, дуже круто.
Тобто все відбувалося за зачиненими дверима. Але, знаєте, не треба робити з нас ідіотів.
З Джолі йому відверто пощастило.
Красавець, чесно, красавець, молодець.
Бо якби на її місці був би, скажімо, Бред Піт, не факт, що він сам не опинився б в навчальному центрі під Миколаєвом.
Чим тобі не кандидат для Збройних сил України?
Ми подбаємо про нього вже зараз.
Да, можуть вбити, але це така робота.
Вперед до перемоги.
И я счастлив, что у девчонки все получается.
Т Ц К ж респект за спробу продемонструвати рівність усіх перед призовом.
Ну, якщо у вас нема страусиних яєць, ну хоч перепелині ви можете показати чи ні?
Так, цього разу не вийшло.
Не получилось, не фартануло.
Ви зганьбили саме поняття мобілізації в державі.
Все. Цей проект мінус.
Это абсолютный вот абсир. <laughs> Сори, ну вот абсир, и все, по-другому не скажешь.
Але ж важлива динаміка.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
У нас Пікало в Нацгвардії і Вова Мартинець в Нацгвардії. Вони служать в одній тій частині.
Воювати будуть всі.
Хто зна, можливо, невдовзі у війську побачимо міцного і фахового екс-міністра оборони Резнікова.
Мене просто не люблять. Ну так сталося.
Дотепного і сумлінного дипломата Кулебу, готового кохатися у блекаути і бити ворога лопатами.
Навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами.
З'явилися заголовки, що Кулеба втік в США. От. Не втік. Насправді я в Кореї. Покажу от навіть вам беджик.
От него пахнет мудростью.
Силовика термінатора Татарова.
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба, вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були.
Татаров молодець, а ти ледве не ухилянт.
Поїхали далі.
А може, й самого Андрія Борисовича, який точно посилив би вітчизняну П П О.
Про шість чи про сім осіб, завдяки яким у нас є все, як він сказав, і мож, і може просто не бути П П О.
Пан Єрмак, це ваша система П П О? Купол?
Чому при чому тут Єрмак? Ну що ви...
Я вважаю себе абсолютно органічним в цьому.
Що стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, п'ять-шість менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше П П О.
Андрей вопросы решал. Почти все.
Хто копійками, хто гривнями, хто доларом.
І чого ви смієтесь? Вам смішно це?
Ну а якщо серйозно, то підстави для веселощів з огляду на ситуацію в Покровську у нас відсутні від слова зовсім. І всі намагання залізничника-любителя пана Лещенка перетягнути увагу на себе викликають в кращому разі роздратування.
Такої лапші я давно не чула.
Вот опять Штанга.
Всім же зрозуміло, звідки вуха і вусики ростуть у тієї ініціативи кожному українцю по три тисячі кілометрів залізницею безкоштовно.
Опа.
Через месяцев шесть, вот я специально поеду на набережную Ялты, там есть у меня свое любимое место, да, и я хочу с вами оттуда включусь, вот гарантирую вам, обязательно я включу там телефон, и мы с вами поговорим о том, каким будет Крым.
Погодьтеся, вміє ОфісПрезидента вляпатися в якусь липку смердючу субстанцію.
Мені щось пахне гівном.
А, а что, кроме говна и конфетки другого сравнения нет?
І ось непочесний залізничник Сергій, який щомісяця струшує з У З Д близько шести тисяч доларів зарплати.
Да, я вже все, я вже при грошах, вже все, да.
Кричить про те, що Укрзалізниця загине, якщо ми з вами не дамо їй хоча б шістнадцять мільярдів. Водночас він не вбачає проблеми в програмі У З три тисячі, яка в разі реалізації завдасть залізниці збитків на суму близько двадцяти мільярдів гривень.
Я, я не вбачав, що це буде так дорого.
Сережа, ми скучаємо за тобою.
Ми тут їдемо на маршрутці.
Ну, вони з ума посходили остаточно.
Для мене досі загадка, хто і навіщо платить таким членам наглядових рад, позаштатним радникам і діджеям, як Сергій Лещенко, космічні зарплати.
Думай, де?
Але гроші другорядне. Головне, щоб він зі своїм рівнем компетентності раптом не зайнявся фортифікаціями, які ось-ось доведеться облаштовувати в степу під Краматорськом чи в полях Дніпропетровщини.
Ми з вами втратили на фортифікаціях сотні мільйонів.
Ми не зупинимось.
Сьогодні ми знаємо, що тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали, вклали, вибачаюсь, в фортифікації.
Кацапи вже на відстані там кількох кілометрів від наших, ну, ліній боєзіткнення вже нарили десятки кілометрів укріплень. Вже наробили. От там буквально за ці тижні.
За тижні.
У нас гуляй рука, балдій пісюн.
Володимир Олександрович тим часом за відсутності гарних новин готується знову роздати по тисячі.
Будь ласка, трошки допоможи. Будь ласка.
І це, звісно, не під майбутні вибори. Ні-ні.
Они все летают и летают. Ну когда же уже эти выборы уже будут, господи.
Ви бачили, який рейтинг українців у Залужного? От такий.
Я вважаю, що зараз вибори не на часі.
А за атракціоном небаченої щедрості здивовано спостерігають Ем Ве Ф і іноземні партнери.
Вообще похуй.
Вони мікроби, вони бактерії.
Воно все сумарно виглядає дуже принизливо.
Хочуть зробити з українців лохів. Ще раз, президент України слово лох вживав? Вживав. Лохів хочуть зробити.
Ну а потім позитивні блогери волатимуть про те, що жадібна Європа зупиняє допомогу. А друг всіх підприємців Гетьманцев розповідатиме, що він рятує країну від окупації і веде її до Євросоюзу.
І ми команда Зеленського, і ми та команда, яка втримала удар, найбільший удар з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Найбільшу війну ми втримали. І втримали ми всі разом. І членство в Є С ми отримаємо.
З початку широкомасштабної війни саме наші військові тримають нашу країну. Ніякої особливої заслуги нас, депутатів, які тут знаходяться в теплій, освітленій залі, немає. Усвідомте це. І, будь ласка, не приписуйте собі те, що лежить на плечах чоловіків і жінок, які зараз в холодних, мокрих, занедбаних окопах, які ми навіть не змогли підготувати до зими.
Гадаю, лише після війни і виборів ми дізнаємося, куди ж завела нас монобільшість за роки свого правління.
У сраку.
Партія срака!
Це буде колись, але точно буде. Як в історії з дисертацією того ж Гетьманцева, яка виявилася плагіатом. Тепер дуже зрозуміло, чому він так гаряче захищав іншого відомого дисертанта-науковця і зрадника, тоді ще живого Киву.
Ви робите, розумієте, мем певний з певної людини, яка вам здається, на перший погляд, такою, що не підготовлена. Я вважаю, що кожному ми повинні давати оцінку, виходячи з аналізу конкретних обставин тієї чи іншої справи. Ви читали дисертацію?
Бігус.Інфо проаналізував детально і там цитати наводив.
І, і ви можете також заглибитися в дисертацію, але я б не давав би характеристику людині тільки на підставі чого, того, що в нього є певний образ, політичний образ, да, в нього є певний way of life, який не співпадає за нашими, ну, скажімо так, оцінками з обличчям науковця. Можливо, це не так, можливо, він нас приємно здивує своїми глибокими науковими знаннями.
Когда мне хочется, я хамлю. Когда я вижу, что это нужно, допустим, я шучу. И лай собак через два-три дня забудут. А я буду дальше идти с ученой степенью.
Посмертно.
Кива все.
Убили моего товарища.
Ну, как говорится, сдох Максим и хуй с ним.